Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас на заняття з природи, на якому ви дізнаєтесь про весняну обрядовість. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки од ріки, ліплять гнізда ластівки, і сороки новина, облетіла всіх вона, бо прийшла до нас весна.
Сьогодні я б хотіла продовжити тему весни та розповісти вам, яке значення вона мала та має для нашого народу. З давніх давен наші предки любили і шанували матінку землю, бо вірили в її магічну силу. А коли після довгої зими на землю приходила весна та пробуджувала матінку природу від зимового сну, для людей починався новий землеробний рік, який супроводжувався різними звичаями та обрядами. Саме 14 березня починався весняний цикл. Це був день, коли прокидався бабак, а ластівки поверталися з вирію. Цього дня наші предки починали зустрічати весну, співаючи заклички, а господар мав занести до хати талу воду, щоб нею вмивався кожний член родини. Жінки в цей час висівали в горщики розсаду. З 7 квітня Благовіщення. В цей день ніхто нічого не робив і не позичав, щоб не було чвар у родині та дім був повна чаша. А до Великодня всі готувалися увесь Страсний тиждень. Прибирали, білили хати, готували святкову їжу, пекли паску, розмальовували писанки та робили крашанки. 9 квітня хлопці намагалися обливати водою дівчат, які їм подобалися. 6 травня на святого Юрія починають квітнути сади, а роса, що спадає на Юрія, вважалася цілющою, нею можна промивати хворі очі. А дівчата вмивалися нею, щоб зберегти свою красу. Господині крапили нею худобу, щоб очистити від усього злого. 22 травня вшановували весняного Миколу. Саме цього дня господарі виводили коней на першу пашу, стригли овець, сіяли гречку. В народі казали: «До Миколи не сій гречки, не стрижи овечки». Ось такими звичаями та традиціями жив і живе український народ. А ми з вами, сучасна молодь, повинні берегти та шанувати нашу таку цікаву історію, звичаї та обряди.
Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!